Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ сімнадцятий. Останній переїзд яликом. Оповідь веде лікар. Цей наш п'ятий переїзд дуже відрізнявся від інших. По-перше, суденце, в якому ми сиділи, було страшенно перевантажене. П'ять дорослих чоловіків, троє з яких Трелоні, Редрут і капітан, мали понад шість футів заввишки й уже важили більше, ніж воно могло перевозити, а додайте ще порох, солонину та мішки з сухарями. Планшир на кормі злегка облизувала вода. Кілька разів нас заливало, і мої штани та поли каптана змокли до рубця швидше, ніж ми пропливли сотню ярдів. Капітан звелів нам перерозподілити вантаж, і шлюпка трохи вирівнялась. Та все ж зі страху ми ледь дихали. По-друге, через відплив потужна брижувата течія ринула тепер із гавані на захід, а потім на південь, до моря, протокою, якою ми зайшли сюди вранці. Навіть брижі загрожували нашому перевантаженому яликові, але найгірше було те, що нас відносило від місця за миском, куди ми причалювали раніше. Якби ми не подолали течії, то пристали б до берега акурат біля двох човнів, де кожної миті могли з'явитися пірати. «Мені не вдається скерувати шлюпку до табору, сер», – сказав я капітанові, коли стернував, а він та Редрут іще не втомлені веслували. «Відплив зносить нас убік, чому б вам не налягти на весла?» «Не можна, бо тоді шлюпка потоне», – відповів він. «Ведіть її, сер, ведіть проти течії, у вас вийде, от побачите». Спробувавши і пересвідчившись, що відплив тягне нас на захід, я розвернув ніс шлюпки просто на схід, скерувавши її мало не під прямим кутом до того шляху, яким слід було рухатись. «Так ми ніколи не досягнемо берега», – зауважив я. «Коли це єдиний курс, якого можна триматись, добродію, то ми мусимо триматись саме його», – озвався капітан. «Треба йти проти течії. Бачте, сер, – провадив він далі, – якщо шлюпку знесе в підвітряний бік, хто зна, де нам доведеться висісти на берег. Та й бунтівники човнами можуть узяти нас на абордаж. Рано чи пізно течія, яку ми переборюємо, ослабне, і нам легше буде зманеврувати назад біля берега. «Течія вже меншає, сер», – сказав Грей, що сидів спереду. «Можна трохи попустити стерно». «Дякую, друже мій», – відповів я, мов нічого не сталося, бо ми всі за мовчазною згодою поклали собі ставитись до нього як до своєї людини.
Раптом капітан знову заговорив, і мені здалося, що голос його трохи змінився. «Гармата!» – вигукнув він. Я вже думав про це, сказав я, впевнений, що капітан має на увазі бомбардування форту. Вони не зможуть перевести гармату на берег, а коли б і змогли, то ні за що б не протягли її крізь хащі. «Озирніться, лікарю!» – відказав капітан. Ми зовсім забули про довгу дев'ятку і, на наш превеликий жах, п'ятеро негідників вовтузилися тепер біля неї, стягаючи куртку, так матроси називали цупкий парусиновий чохол, який захищав гармату під час плавання. Але це ще не все. Тут я згадав, що на борту залишились ядра та порох до неї, і що нечисть може легко ними заволодіти, досить одного удару сокирою. «Ізраїл був у Флінта за гармаша», – хрипко промовив Грей. Ризикуючи, ми скрутили ніс ялика до того місця, де мали причалити. Коли зона течії була вже далеко позаду, ми нарешті, навіть попри неминуче тихий темп веслування, змусили шлюпку слухатися стерна, і я впевнено повів її до мети. Погано тільки, що лігши на цей курс, ми повернулися до Еспаньоли боком, а не кормою, і зробилися чудовою мішенню завбільшки зі складські ворота. Я міг добре чути і бачити, як буропик і мерзотник Ізраел Генс із гуркотом викотив на палубу гарматне ядро. «Хто серед нас найкращий стрілець?» – запитав капітан. «Звичайно ж, пан Трелані», – відповів я. «Сер Трелані, чи не зласкавитесь ви підстрелити одного з тих чоловіків, га? Генса, коли можна», – попросив капітан. Трелані був холодний, мов сталь. Він перевірив запал своєї рушниці. «Агов!» – гукнув капітан. «Обережніше з цією рушницею, добродію, а то можна потопити шлюпку. Пильнуймо рівноваги, поки він не цілятиметься». Сквайр підніс рушницю, весла завмерли, і ми перехилилися в протилежний бік, щоб запобігти хитавиці. Усе обійшлося так добре, що ми не зачерпнули ні краплини води. Розбишаки тим часом обернули гармату на вертлюзі, й Генс, стоячи з забивачем біля жерла, був найдосяжнішим. Одначе нам не пощастило, бо саме тоді, як Трелані пальнув, мерзотник нагнувся, і куля, просвистівши над ним, поцілила одного з чотирьох його приятелів. На зойк бідолахи озвалися не лише його товариші на борту, а й багато голосів із берега. Зиркнувши туди, я побачив інших піратів, які висипали з-між дерев і поспіхом сідали в шлюпки. «Зараз вони відчалять», – промовив я. «То надаймо ходу!» – крикнув капітан. «Тепер байдуже, чи потоне наш ялик, чи ні. Якщо ми не доберемося до берега, все пропало». «Відчалює тільки один човен, сер», – докинув я. «Матроси з другого, мабуть, побігли берегом».
щоб нас перейняти. Вони добряче вгріються, поки добіжать, зауважив капітан. Чого варт моряк на суходолі, ви знаєте, про них я й не думаю, а от гарматне ядро, гра в кеглі, навіть покоївка моєї дружини не схибила б. Сквайре, скажіть нам, коли побачите запалений гніт, і ми негайно сповільнимо хід. Хай там що, а вперед просувалися ми досить жваво, як на таку перевантажену шлюпку, і майже не зачерпували води. До берега лишалося недалеко, ще тридцять-сорок помахів веслами, і ми б дісталися вузької піщаної смуги під купками дерев, оголеної після відпливу. Піратського човна можна було вже не боятися. Мисок сховав його від наших очей. Той самий відплив, який так безжально стримував нас, тепер, наче спокутуючи провину, взявся стримувати наших супротивників. Нам загрожувала тільки гармата. Коли б я смів, промовив капітан, то зупинився б і звалив іще одного. Але було ясно, матросам на судні аж кортить пальнути. Вони й не глянули на свого підстреленого товариша, хоч той не помер, і я бачив, як він намагається відповзти вбік. «Увага!» – вигукнув сквайр. «Задній хід!» – швидко, мов луна, відгукнувся капітан. І вони з редрутом почали табанити так сильно, що корма поринула у воду. Тут гримнув постріл. Перший з тих, які докотилися до Джима. Звуку сквайрової рушниці він не почув. Де пролетіло ядро, ніхто з нас достеменно не знав, однак думаю, що десь над нашими головами, і що це саме вихор від нього завдав нам прикрощів. Чи так, чи інак, а шлюпка наша досить м'яко пішла кормою під воду, на глибину трьох футів, залишивши капітана й мене стояти очі в очі. Троє інших занурилися з головою і, пирхаючи, знову виринули на поверхню мокрі, як хлющ. Зрештою, великої шкоди поки не сталося, ніхто з нас не загинув, і всі ми щасливо дісталися до берега, хоч припаси наші опинилися на дні, а ще гірше було те, що з п'яти рушниць не підмокли тільки дві. Свою я інстинктивно підхопив із колін і тримав над головою. Що ж до капітана, то він, як обачний чоловік, носив рушницю на ремені за плечима замком догори. Три інші потонули разом зі шлюпкою. Зненацька, на ще більше лихо, з прибережних лісових заростей до нас долинули голоси, щораз гучніші, і ми не лише відчули небезпеку бути в напівскруті відрізаними від табору, а й перелякалися, чи стане Гантерові з Джойсом духу та снаги вистояти проти шістьох піратів. Гантер за натурою твердий, ми це знали, а от Джойс викликав сумніви. Приємний, люб'язний чоловік, звиклий догоджати та чистити одяг, але не вельми придатний до військової служби. З такими думками ми перебрели через воду, кинувши на призволяще свій бідолашний ялик і добру половину всього нашого пороху та харчів.